І останнє питання про віщі сни. Питаємо, звідки вони приходять? Звідки беруться ці віщі сни? Чому людям вони сняться? Віщі сни з'являються тоді, коли людина перебуває в якоїсь ситуації, коли треба захищати свої кордони, свої позиції, коли вона в ситуації такого якогось тиску, виклику, коли змушена бути насторожі, в такому напрязі нервова система перебуває. Король і королева пентаклів. Це внутрішня зрілість, це життєвий досвід, знання якісь, да? Це може бути також сімейне щось родове, типу як інтуїція. Да? Це багатство, яке може також передаватися в спадок. Це вміння прислухатися до себе. Сни приходять, щоб пом'якшити нам ті життєві ситуації, да, які можуть принести в наше життя глибоке потрясіння, стрес нам великий зробити. Да? Тобто це такий механізм захисту, щоб пом'якшити. Типу, вам приснилося, і ви вже трішки підготовлені. Заблазнень – це тоді, коли ми не можемо собі дозволити почати іти, ну, це коли ми йдемо кудись, не думаючи куди. Це новий початок. Але віщий сон, він нам якби підсвідомо намагається дати орієнтири. Що з нами буде далі? Куди нас заведе та чи і інша історія, чи як до нас повернеться життя. Тобто він, ну, якби нас підготавлює. І ми вже не на початку, і ми вже не в такому незнанні, а ми вже наче підготовлені до того, що з нами буде. Карта можливостей, карта ресурсів. Такі сни попереджають про втрату, значиму втрату наших можливостей. І все відбувається Вони приходять, щоб у нас був час для от якраз подумати, да, переосмислити, знову ж таки, да, підготуватися, щоб події для нас не відбувалися занадто швидко, да, повільніше, щоб ми підготувалися. Ну, так от, дуже дбайливо. Сни дуже дбайливі. Тобто віщі сни – це не якась така містична пошта, от, а такий спосіб, яким наша підсвідомість, ну, <laughs> наш дар. У когось він розвинений більше, у когось менше, але ми можемо цим користуватись. Наша підсвідомість, наш досвід, наша інтуїція або навіть родова якась пам'ять, да, вони намагаються підготувати нас до певних подій, захистити нас, щоб ми могли захиститися, щоб для нас це не був якийсь раптова якась нова подія, яка там нам нанесе дуже великий стрес, і ми втратимо щось важливе, що ми не хочемо там втратити. Вони нас готує. Ці сни приходять особливо тоді, коли ви стоїте на порозі якогось важливого рішення або прихованої небезпеки. І от психіка нам підказує, наша інтуїція, наш досвід, називайте як хочете, нам підказує, що робити.